Добрий ранок, ранок надії в ефірі, і тут ми готуємо сніданок. Оцей сніданок, який ми сьогодні готуватимемо, це те, що я дуже часто собі роблю, якщо чесно.
Серйозно?
Сьогодні навіть в мене був дещо схожий вранці, але там був у мене ще льон був і не було кокосу, <laughs> бо закінчився.
Ну скажи, що ти дуже часто любиш все-таки готувати? Як воно називається?
Це чіа пудинг. Здавалося б, що таке чіа, що це звичайне насіння, які дуже сильно розбухають при контакті з будь-якою рідиною.
Ось.
І насправді вони дуже корисними, тому що у них містяться і білки, і жири, і вуглеводи. Це такий суперфуд називається в кулінарії. Отже, у нас тут є чіа насіння, приблизно десь у нас тут 20 грамів.
Угу.
Ну, я взагалі, знаєш, вдома на око це роблю, тому тут ми відміряли все-таки. У нас є кокосова стружка, тому що це у нас буде наче кокосове молоко з цієї стружки. Є у нас банан, щоб зробити цей чіа-пудинг солодким. До речі, Ваню, зараз тобі дам завдання, ти будеш його нарізати.
Знаєш, мені подобається, що ми сьогодні готуємо, тому що сьогодні вже, друзі, напевно, більше 2 тижнів, як ми з дружиною перестали, ну, в буквальному сенсі їсти цукор.
Їсти перестала.
Їсти і ми їмо, але скрізь, де є цукор, ми, ну, просто все, як то кажуть, виключаємо з нашого раціону. І знаєш, для нас була дилема, а чим тепер заміняти, тому що хочеться трошки цієї фруктози, хочеться, ну, чогось замінити там. Ми розуміємо, що навіть сухофрукти не завжди найкраще, але от сьогодні, мені здається, цей пудинг — це буде такий чудовий корисний десерт без цукру.
Так, я теж так думаю.
Тому я чекаю з нетерпінням.
Що ми робимо? Дивіться. У нас є кокосова стружка. Я її трішки залила водою, напевно, треба було би більше. І це забагато кокосової стружки, її можна менше. Ми її зараз додамо в блендер, перекладемо, залиємо водою, перемелимо добре, щоб сталося як наче однорідна маса, наче кокосове молоко.
Однорідна маса, так.
І потім ми будемо заливати чіа.
Тоді, можливо, зараз залити, щоб вона розбухла, чи пізніше?
Чіа треба оце кокосовою масою.
А, кокосове масло, все, я зрозумів.
Угу. Так що, Ваня, ти дивися, будеш робити для своєї дружини Вікторії сніданок.
Так, я на завтра готую і приготую якийсь рецепт, і в студії тут приготую. Тому, друзі, чекайте рецепт від мене на завтра. Я лише подумаю, що, тому що в мене всі рецепти забирають трішки більше часу.
Тому що у тебе всі рецепти записані вдома в записнику, так?
Ні, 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 тому що для них потрібно трішки тут духовочку, щоб приготувати гарну запіканочку.
Ну, хто знає, можливо, з часом у нас тут все і буде.
Але я подумаю, швидкий десерт.
Так, я не весь кокос використала. Він, до речі, дуже дрібний. Інколи краще, коли він більше цільний, знаєш, тому що в ньому тоді більше буде як би це, кокосового смаку.
Угу. Так, це ми 40 грам, так? Ти взяла взагалі сюди? Чи трішки більше?
Мені здається, тут більше.
Біля 8.
Звичайна пачечка така, що в магазинах вона невелика, там і 40 грамів. Тут, я думаю, 80. Тому я взяла...
Нема різниці, холодна вода, тепла вода
Взагалі краще взяти, залити гарячою водою, кипятком, і залишити там на ніч. Тоді кокос дуже добре в себе вбере вологу і віддасть потім смак.
розбухає.
А ще краще, звичайно, брати свіжий кокос, але у нас такий дешевий варіант. Так, ну що, зараз буде шумно, трішки потерпіть. <laughs> Що, виходить?
Так?
Ваня приніс з дому свій сильний блендер.
Так. Все, що мені подобається, все, де є кокос, мені автоматично воно найкраще.
Добре, зачекай трохи.
Тому,
Так, до речі, друзі, напишіть нам.
друзі, я вам кажу, пишіть в Ютубі, що ви сьогодні снідаєте, ваш найкращий сніданок, от корисний і швидкий. От що ви можете приготувати от за 5 хвилин, а можливо і швидше.
Так, у нас тут є якась миска, є миска.
Будь ласка, напишіть нам ваш улюблений сніданок. А ну давайте, друзі, активно, активно, активно.
Зараз я ще трішки води сюди додам. В принципі.
Що він розбухає чи?
Я би, напевно, ще трішки його подрібнила, якщо він подрібниться.
Так?
В мене вдома він виходить прям як однорідна маса.
Як масло, так?
Угу. Ну все, в принципі, я думаю, що цього достатньо.
Що він не склеюється?
Та нормально, зараз. І так, зараз ми це все виллємо сюди, щоб вам було краще видно, яка це маса. Так, це я сховаю. Ось, ці чіа всі ми просто беремо, візьму іншу ложку. Сюди засипаємо. Так, я не знаю, видно нашим глядачам чи не видно. От зараз вони просто тут тримаються.
Так, вони бачать.
Але коли ми перемішаємо,
Ось.
треба швиденько перемішати, тому що вони можуть робитися такими грудочками, такими. Так. Зараз насіння просто сухі, і їм треба просто побути, в себе всмоктати всю цю вологу, яка є від води, перемеленої з кокосом, чи кокос перемелений водою.
Ну, а солод додає, виявляється, банан, так? І кориця.
Так, банан ми зараз з тобою поріжемо або зробимо пюре. Ти як хочеш краще.
Давай пюре. Ну, тобто ми все зіб'ємо, так я розумію? З банану.
Чи він окремо додається слайсами?
Ні, не все банан можна викладати шарами, знаєш, трішки банан, трішки чіа, трішки банан, трішки чіа.
Ага.
Або зверху просто пюре. Так, я тобі даю.
Ну, давай тоді перекладемо, можливо.
Давай.
Мені слоями більше подобається.
Ножик. Так, будемо чекати, поки це все розбухне. До речі, цікаво, ви нам щось там пишете чи ні?
У Ютубі поки що я не бачу активності.
Всі просто дуже слідкують, що ж це буде.
Записують рецепт.
Тут інколи ми вам розкриємо секрет, беремо якийсь рецепт вперше просто в студії і так хвилюємося, щоб він вийшов, тому що це ж відповідальність, ми ж вам обіцяємо.
Тому у нас дуже багато дебюту.
<laughs> Дебюту, так. Ваню, ти так гарно нарізаєш. Напишіть нам, чим ви снідаєте сьогодні. От який ваш сніданок прямо зараз? Я впевнена, що зараз багато хто якраз, можливо, збирається на роботу, можливо, дітей до школи веде. І треба всім добре поїсти. 9 година, в принципі, мені здається, це якраз час сніданку. Ти зазвичай коли снідаєш, Ваня?
А я сьогодні снідав без 15 сьома.
Ну, так, сьогодні
Сьогодні в мене був, ну, коли ефір, то я снідаю десь, ну, 6:15.
<laughs> я в 6:10 сьогодні снідала.
Давай так скажемо. Ось. Ось наші режисери, оператори, які приїжджають сюди, друзі, з іншого міста, ради того, щоб в нас був ефір, з Бучі приїжджають, вони снідають о 5, уявляєте?
З Бучі, так.
Я не знаю, шлунок прокидається о 5 взагалі, щоб <laughs>
Ну, ти знаєш, якщо налаштувати свій режим, так, то звичайно, що так.
переварювати їжу.
Ми ж прокидаємося, і наш організм, перше його завдання – це нас нагодувати, знаєш. Тому, в принципі, з вечора головне не їсти, тому що люди, які кажуть, я зранку не можу їсти, насправді просто їдять з вечора. Так, ну що, давай трішки зачекаємо, поки розбухне це насіння чіа.
Так, у нам Роман Соляник написав Ніпон. Це що таке Ніпон? Можливо, тут опечатка йде, тому що Люба написала вівсянка з родзинками.
Можливо, не знаю. О.
Ніпон. Можливо, це якась страва, я не знаю. Романе,
Розшифруйте, так?
розшифруйте, так.
Будь ласка.
Хто що снідає?
До речі,
Всім привіт з Умані, Андрій нам пише. Андрію, вітаємо вас. Що ви сьогодні снідали? Напишіть нам. Чим снідала Умань? <laughs>
<laughs> вся Умань, так?
Так.
Так, друзі, дуже скоро, до речі, ми будемо мати розмову з експерткою, яка в нас була буквально декілька хвилин назад, адвокатеса Поліна Марченко. Будемо говорити про повітряну тривогу, які діють правила, які обмеження.
стосовно цього. Це буде буквально за 5 хвилин. Ну і маємо для вас також і трішки допомоги від психологів. У нас рубрика «Твій психолог». Поговоримо про емоційний банківський рахунок. От така тема. До речі, слухай, можливо, поки розбухається насіння, ми подивимося цю рубрику і послухаємо.
Так, дивись. Так, я лише прочитаю коментар, нам написав один глядач. Сніданок, дві крапки. Творог заправляємо сметаною, трохи кмину, кропу, поперчити, додаємо помідор, їмо з підсушеним чорним хлібчиком, натертий часником і трішечки оливкової олії.
О, о, це дуже смачно.
Смачного.
Це я наче згадала своє дитинство.
От просто для мене просто творог — це відразу щось, ну, таке солодке, а тут,
А я люблю солоний, він дуже смачний. Отак з
власне, так, такий солоний сніданок виходить дуже класно.
травами дуже смачно із томатами.
Я прямо уявляю, трішки кропу поперчити. Я ніколи цього не робив. З кропом їв творог, але от з перчиком, помідор.
А чесночку ще туди додати взагалі.
Ну, слухайте, я прямо аж захотів приготувати. Чорний хліб прямо уявляю, як він хрустить, і ти натираєш з чесничком.
Ну, треба якось нам спробувати приготувати такий сніданок також.
Так, то що, поки ми дивимось рубрику.
Так, давайте дізнаємося про емоційний банківський <laughs> рахунок. Що це таке, чому психологи хочуть нам про це розказати. І повернемося до вас, вже будемо формувати цей десерт. Ну що, наша маса наче розбухла, наскільки вона могла. Якщо ви можете, робіть це з вечора, просто заливайте і ставте в холодильник, і воно все буде там набухати до ранку. Так, я викладаю два десертики нам, дивись, отак на дно трішки, а ти викладай гарненько банани.
Так. Так, і я викладаю бананчик. Так, нам Андрій з Умані написав, що він їв суп, що зварила теща.
Найсмачніший суп.
Найсмачніший суп, коли теща готує, так?
Угу. Так. Молодець, оце як ти гарно робиш.
Я би готував і готував.
Видно, як?
Мені подобається ця штука.
А ти любиш корицю?
От я ні, дружина дуже любить.
Ну, то я собі додам.
Так.
Я сьогодні, коли робила собі ляну кашу, до речі, туди чіа теж додавала, то я додавала корицю. Я дуже люблю її аромат. Він наче якийсь осінній аромат для мене, кориці.
Ну, це ж.
Особливо, якщо з яблуками якась випічка.
О, потрібно приготувати в нас цей такий осінній напій, це глінтвейн, тільки я за безалкогольний, звичайно, тому що у всіх асоціація.
Штрудель можна зробити. О, то принесеш рецепт. Але де взяти сік без цукру, Ваню? Якщо ти не вживаєш цукор.
А, да, я ж не.
Подивіться, як це гарно все відбувається.
А я знайду десь.
Ваня наче створений для кондитерських <laughs> виробів.
Так.
Рівненько так все викладаєш, молодець.
От така у нас рутина ранкова, друзі. Трішки, знаєте, щоб попіклуватися про себе, відволіктися від всього, що відбувається, але буквально на декілька хвилин. Так, що, виходить в тебе?
Так, я хочу перекласти.
Ще трішки залишиться. А я зараз зніму коротке відео для наших підписників в Instagram. Ось так виглядає наше формування чіа пудингу. До речі, хто ще не доєднався до нашої сторінки, у нас в Instagram є сторіночка. Там ми також нагадуємо вам про ефіри, про те, що буде. Так, це ти так. То може, як мені це зробити ще?
Що? Я хочу, щоб всі зверху і буде ще по два бананчики зверху.
А, да?
Так, то просто загладь так.
Залишиш, так? Добре. Як скажеш, шеф.
Ха-ха-ха. Шеф. Головне, що я розумію, що ресторанний бізнес — це важко, але якийсь би ресторанчик та й відкрив би. Це ж так класно.
Мені подобається це, тому що ти спілкуєшся з людьми. Це так класно. Вони приходять, знають, що в тебе затишно, смачно, довіряють тобі. До речі, такий чіа пудинг, він ще корисний тим, що залишається ситість дуже довго. Адже нашому шлунку, щоб розщепити оці всі, це насіння, треба певний час витратити. І ми не голодні. Так, оце трішки залишилось, я його просто сховаю тут. Зробимо таке фото гарне.
Трішки бананчика сьогодні не вистачило, але...
І будемо зараз куштувати. Ну що, які у тебе прогнози?
Друзі. Прогнози. А на осінь. <laughs> Осінь буде смачною та затишною.
Так, бери ложку. Зараз, може, покажемо, як це виглядає.
Ну що ж, друзі, будь ласка, ще.
Ні, це я собі тільки трішки.
Ну, може, трішечки так мені десь. О.
Достатньо, так.
Друзі, ось можете подивитися, на яку камеру нам...
Ось.
Ось. На цю, так?
От. І ти хочеш показати, і я хочу показати.
Ні, ось ти так переверни.
Так, всі побачили, <laughs> як гарно.
Така от красота.
Головне, щоб було ще смачно, знаєш, тому що і буває ж по-різному. Так, ну що ж, спробуємо. Ну, насінню треба ще трішки постояти. Не до кінця.
Відчувається точно кокос. Ось, але, знаєш, я все-таки, напевно, через те, що перестав їсти цукор, інколи додаю трішки сухофрукту, не багато, але, от, до прикладу, якби 2-3 фініки додати, знаєш, ну, трішки солоду, можливо, тому що я ще сладкоєшка.
Ну, мені достатньо, можна просто більше банану закинути сюди, так.
Але, в принципі, так, от коли банану більше попадається, то ідеально.
Угу.
Друзі, десерт дійсно, він солодкий, він не приторний, але він такий, знаєте, легкий і прохолодний. Це дуже класно, тому якраз для десерту на ранок.
Нагадуємо, що для приготування такого треба просто кокосову стружку, воду, в блендері все перебити, щоб була однорідна маса. Додаємо насіння чіа, розмішуємо, вони розбухають і просто викладаємо отак в таку тарілочку з бананом, будь-якими ягодами, які у вас є, що завгодно. Ну і за бажанням кориця. Ось такий бюджетний, але дуже класний варіант для вашого сніданку і для сніданку всієї родини. Тож прокидайтеся, снідайте, будьте здоровими, а ми вже за мить будемо говорити з нашою експерткою. Так що залишайтесь з нами.